Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні сімнадцятого травня. Я хочу торкнутися такої теми, як вплив погодних факторів, сортів запилювачів на запилювання квіточок і в подальшому на зав'язь і отримання врожаю фрукти, заради якої ми висаджуємо у себе в садах фруктові дерева. В цьому році погода була під час цвітіння абрикос і слив досить екстремною. От, і я звернув увагу, що ті сорти слив, які у мене є, вони запилилися е, дуже слабенько, відповідно зав'язь і врожай будуть е, значно меншими, ніж в минулому році. Е, ну, ось як приклад, гарна така слива диплоїдна Ельдорадо. От. В минулі роки оці всі місця були обліплені плодиками. Зараз вони де-не-де. Таке враження, що заздалегідь їх хтось пронормував. Ну, відповідно, один плюс: нормувати в цьому році потреби не буде. Ну, також от слива Ельдорадо. На ці всі гілки в минулому році були обліплені плодами, як начебто гілочки обліпіхи. Ну, зараз плодиків значно менше. Ну, знову ж таки, нормувати вже не треба. Ось як оце все цвіло білим цвітом, запилення було слабеньке і, відповідно, плоди де-не-де поодинокі.
Ну і коли абрикоси е, цвіли, всі ці гілочки були білі, красиво, нарядно. От, але е, запилення було слабуватим. Ну, плоди є, само собою. Ну, те, що був під час цвітіння моніліоз в активній такій своїй формі, то само собою. Ну, але і е, дощ, який вплинув на зав'язь, також зробив свою справу. Ось якби і оброблялися дерева, ну, але прояви моніліозу, камідь тече, ви бачите. Я до чого веду, що раніше, коли минулі роки цвіли ті ж самі сливи, той сортовий асортимент, який у мене росте, він чисто випадково співпадав поміж собою і здійснювалось перехресне запилення. От, ну, також і по абрикосам, ну і там по іншим культурам також. А в цьому році, коли дерева цвіли, йшли майже щодня дощі, і це перешкоджало льоту комах, ну не тільки бджіл, а й інші комахи, які запилюють. Напевно, стан пилку також був невідповідний, ну і запилення пройшло дуже слабо. Ну, це те, на що стосовно погоди ми не в змозі вплинути. А на другу таку особливість ми можемо впливати і повинні. Коли мається бажання на якомусь плодорозпліднику придбати той чи інший сорт фруктового дерева, по-перше, ми орієнтуємось на бажання, десь у когось ми бачили такий сорт, він нас влаштовує, і ми собі його хочемо придбати. От. А друге, коли немає ніякої уяви, тільки на картинці чи на відео, яке викладає продавець. І е, перше, що, як правило, ми бачимо, це характеристика сорту: розмір, вага, е, колір, е, смакові властивості, е, форма.
І я майже не зустрічав, ну, я зараз не берусь сказати у кого, ну, кого хто викладає таку інформацію, а, як правило, не викладають інформацію. Це стосовно запилення. Практично ніхто не звертає на це увагу. І в результаті, коли людина, ну, не хоче там з десяток сортів купувати різних, а купує там два або й одне дерево там, чи одного сорту, висаджує і потім через певний час звертає увагу, що і дерево доросле, і догляд достойний, і цвіте нормально, а плодів практично немає. Ну, можливо, як в моєму випадку, це сорт Flavor Queen, ну, врешті-решт, від якого я позбавився. От, е, само собою, що, як правило, ми купуємо саджанці з різних регіонів України, і продавець може в кращому випадку сказати, що цей сорт цвіте в такий-то час. А там, де ми живемо, то відповідно він може цвісти чи раніше, чи пізніше. Ну, як на мій погляд, то продавцю треба звертати увагу, ну, по-перше, цей сорт чи інший самозапилювальний, або він потребує перехресного запилення. Ну і відповідно, щоб паралельно із цим сортом писалися там три, чотири, там п'ять сортів, які під час цього сорту цвітуть, щоб людина могла вже орієнтуватися, або ж у неї є уже такі сорти, або ж купуючи сорт, який запав до душі, ну, якби вимушена людина купувати ще й інший сорт, можливо, він буде і недоречним, але без цього сорту бажана слива, там, абрикос, яблука чи груша просто не буде давати урожай. Якщо такої інформації, яку викладає продавець на своєму сайті, немає, то е, треба постаратися і добитися, ну, більш-менш щирої відповіді, що, за, як правило, не завжди так буває, що продавець все-таки надав таку інформацію. Інакше може статися так, що Е, Прийде час, е, а врожаю дерево давати не буде. І як результат втрачений той же час, е, втрачені е, надії, е, бажання, то треба звертати увагу на інформацію стосовно запилювачів. Ось, до речі, щепив в крону сорт диплоїдний Dapple Dandy, зробив маячок. Живці я брав у Андрія Михайловського. Дуже довго я грався в лапках із цим сортом, купував саджанці, але були пересорти. Ну і зустрівся такий власник цього сорту, як Андрій Михайловський. Я ще деякі сорти, як той же Монглоб і інші, у нього придбав живці, прищепив в крону. Ну, чекаю отримати сигналки раніше, чим на саджанцях аличі, на які я щепив. Так що зверніть увагу, якщо вам треба буде живці цікавих сортів, у Андрія Михайловського є гарна колекція різних слив, диплоїдних слив. Ну, це так, якщо людина має гарну колекцію, то чому б і не згадати про неї, розказуючи про можливості тих сортів, які він має. Так що звертайте увагу. Дякую вам, що ви мене послухали. Гадаю, що ця інформація, яку я зараз озвучив, вона вам буде корисною. Всім всього найкращого.